Всім привіт! Темою сьогоднішнього відео буде «Що не так з моєю пенсією» і чому я назвав це відео саме так, тому що це з рубрики «Питання і відповіді». Дуже багато пенсіонерів задають питання щодо своїх пенсій, чому її підняли або чому підняли так мало. І я виділив одну велику категорію пенсіонерів, на питання яких на даний момент я дам відповідь. І це відео буде цікаве багатьом пенсіонерам, тому що я на прикладі надам інформацію та розрахунок пенсії, який закладений в цю категорію пенсіонерів згідно законодавства. Тому давайте розглянемо цей приклад і подивимося, що там, та порахуємо все. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. Згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір мінімальної пенсії за віком має дорівнювати розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це з першого грудня дві тисячі двадцять другого року ця сума становить не менше двох тисяч дев'яноста трьох гривень. І ось питання однієї з пенсіонерок. І я скажу, що ця категорія пенсіонерів становить десь тридцять-сорок відсотків від цих пенсіонерів. І давайте розглянемо питання цієї пенсіонерки, громадянки України, і далі надамо відповідь. Поїхали. Вона каже, що питає, вичитала десь в газеті, що пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років мають отримати дві тисячі чотириста гривень або дві тисячі шістсот гривень. Мені шістдесят шість років, а отримую лише дві тисячі триста вісімдесят шість гривень. Поясніть, що у мене не так? У мене загальний стаж понад тридцять вісім років, і ще я продовжую на даний момент працювати. І далі у нас йде відповідь. Ключове в даному разі те, що ви далі працюєте. Згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, розмір мінімальної пенсії за віком має дорівнювати розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, я казав вже, дві тисячі дев'яносто три гривні. Але для осіб, яким понад шістдесят п'ять років, зі стажем тридцять п'ять років у жінок і тридцять п'ять років у чоловіків, мінімальна пенсія за віком становить сорок відсотків від мінімальної зарплати. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року мінімальну зарплату України встановили на рівні шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, мінімальна пенсія для зазначеної категорії громадян становить дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Тобто, як і сказано, сорок відсотків від шести тисяч сімсот гривень мінімалки зарплати. Йдемо далі. Але є важливий нюанс. Коли підвищується прожитковий мінімум або мінімальна зарплата, то пенсії працюючих людей не перераховуються. Такі пенсії обчислюються із застосуванням застарілих показників, доки людина не звільниться. Тому у вашому випадку неодноразове підвищення мінімальної зарплати і мінімальної пенсії Розмір вашої пенсії, пенсійної виплати до цих показників поки що не підтягується. Як тільки ви вийдете на пенсію, зразу вам перерахують з урахуванням всіх індексацій і підвищень пенсій. Разом з тим зауважимо, що з першого березня дві тисячі двадцять третього року для осіб з повним стажем, які молодші за сімдесят років, загальний розмір пенсії не може бути нижчий, ніж дві тисячі сімсот шістдесят гривень, навіть якщо пенсіонер працює. Це передбачено постановою Кабінету міністрів про індексацію пенсій і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найвразливіших верств населення у дві тисячі двадцять третьому році. Номер цієї постанови сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Отже, з березня дві тисячі двадцять третього року загальний розмір вашої пенсії все-таки мусить трохи зрости до зазначеного показника, тобто двох тисяч сімсот шістдесяти гривень. Ще раз зауважимо, що під повним стажем мається на увазі тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків. При цьому, згідно із згаданою постановою, для осіб, які, яким понад шістдесят п'ять років, які не працюють і мають повний стаж, мінімальна пенсія з першого березня становить три тисячі сто двадцять гривень. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».